У вас господарство, що вирощуєте?
Ну, сельско, сельскохозяйственное предприятие, как обычно. Кукуруза, пшеница, подсолнечник. Ну что, выставка, конечно, по сравнению с теми масштабами, которые были раньше, она не та, но хоть что-то. А то уже мы уже соскучились за всем этим.
Угу.
Уже давно ничего, ничего не было в Украине с начала войны. Особо никаких э, ожиданий я не, для себя не, не, не ждал, как бы. Потому что, в принципе, ежегодно на таких выставках бывал. Люди хоть приехали пообщаться друг с другом, и, и то уже хорошо.
Які у вас плани на майбутнє в своєму господарстві?
Продержаться, и чтоб война скорее закончилась. Вернуться к нормальной жизни. Не падать духом, все будет хорошо. Все буде добре.
А, Після локдауну і е, по- після початку повномасштабного вторгнення е, це, мабуть, е, можна врахувати успіхом. А, Це третина від е, м, е, в порівнянні з двадцять першим роком, а, але вона жвава, а, багато е, відвіду- відвідувачів. І ми зустрічаємось тут з партнерами, ну, дуже приємно е, бачити, що вони, е, не дивлячись на такі непрості е, часи, вони е, розвиваються, вони працюють, е, і дуже приємно з ними зустрітися. І сподіваємось е, на е, мирні часи і на розвиток. Все, все ж таки Україна, вона аграрна, і я вірю в те, що ми будемо розвиватися далі.
Що приїхали на виставку подивитися?
Для себе нові технології, нове щось побачити. Вже майже все обійшов, хочу ще зайти до в Колос, е, дізнатися більше про компостування. Е, про компост, органічне добриво. Це, хоч зараз тваринництва вже майже не осталось, але от компости — це воно все-таки краще.
І що ви бачите позитивного в компостуванні?
Те, що е, воно, е, от мінеральні добрива, це, звісно, добре, але вони виснажують ґрунт, а от компостування, воно навпаки буде сприяти накопиченню гумусу.
Доброго дня.
Добре.
Скажіть, будь ласка, звідки ви приїхали на виставку?
З Лубни Полтавської області.
Е, Що ви цікаво хочете подивитися на цій виставці? Для чого приїхали?
Ну, слабенька. <laughs> Ну що, час такий. Тут нічого не поробиш. Ну, люди підходять, цікавляться. Все одно приємно, що щось робиться. Да? Весна йде, в аграріїв проблем більше є. І кожен щось хоче для себе знайти, подивитися, хоча й поділитися там з друзями, поз- познайомитися з виробниками.
Угу.
Ну, якийсь результат якийсь буде обов'язково.
Приїхав. Я взагалі з Луганщини.
Угу.
З Луганщини.
Я розумію, да. Ви, мабуть, ви.
В П О.
Угу.
Але ж тематика була сільхоз направлення, тому, тому я тут маю обробку землю в оренді.
Угу. Угу.
Все як положено. Дивимось, дивимось, розмірковуємо, що і як.
Угу.
Так.
Як взагалі враження?
О, маловато, але ж час війна, тому розуміємо все.
Угу.
Ця виставка на рівні, досить хорошо. Хоч були сумніви, в принципі.
Угу.
Она небольшая, эта, эта выставка, но посетителей много.
Сподіваємося на збільшення продаж, на розширення клієнтської бази. І це як сигнал, що ми працюємо. Наше підприємство з Краматорська виїхали в Київ.
Угу.
І щоб багато людей побачило, що ми працюємо далі, що все продовжується.
Угу. Як виставка вам?
Ну, більш-менш нормально.
Хорошо, можна сказати.